Смажимо млинці з готової суміші з Аврори. Я підготувалась, купила сковорідку, аполонник і раз уж на цьому тижні масляниця, планую зловживати млинцями. Рецепт тут як у юпі, просто добавь води. Але також я побачила, що потрібно додати трохи олії. Тому всі інгредієнти я принесла на кухню і вже готую. Перша рекомендація – не додавайте одразу багато води, щоб не було комочків, тому що мені доводилось їх добре розмішувати. І все одно трохи вони залишились, але після двадцяти хвилин, як воно настоялось, то вже було досить непогано. Я додала цілий літр води, суміш получилась досить рідка, але млинці були плотні, не рвались, тому будемо пробувати. І рандомний факт про мене: я не вмію перегортати млинці руками. Хто такий же, пишіть у коментарях. І перший млинець вже готов, навіть не комом, тому лью другий і будемо куштувати.
Одразу складаю і це смачно. Вони досить солоненькі. Я б додала більше цукру, ну, буквально трошечки. Так взагалі смак насичений. Непогані млинці.
Ми насмажили млинців. Дивись, ось така купка в мене вийшла. Взагалі з цього набору виходить приблизно штук двадцять п'ять. Вони дуже тонесенькі, гарнесенькі і смачні, тому рекомендую. За тридцять гривень дуже непогано виходить.